Це очевидна річ, що він просто грається на, на тій геополітиці, на нашому горі, і нічого доброго не буде. Він тільки відволікає якісь моменти. Він, знаєте, як називають тигр політиці, він вважає, що Зеленському не варто з ним. Не варто.
І я думаю, що більш доцільніше було питатися у військових, тому що, ну, я як цивільна людина можу мало чого сказати.
Та ну, ніби воно так виглядає, що Путін не налаштований на адекватні перемовини. І, в принципі, якщо розібратись в історії, то вся наша історія перемовин з московитами закінчилась тим, що нас підманювали. Тому, в принципі, перемовин нема сенсу.
Але я думаю, що, що до чогось такого нормального для нас воно точно не дійде. Тому я не знаю, чи навіть є сенс, але можна попробувати, гірше не стане.
Зі сторони партнерів, тут, ну, так, щоб замилити око, можна сісти. Я думаю, що з того би нічого не було. Абсолютно.